Зарахування до Академії HUMANITAS вимагає надання певного пакету документів. До них належать атестат, додаток до атестату, їх апостиль та переклад. Додаткові документи – це анкета і фотографії. Великим плюсом є те, що вам не потрібно знати польську мову, тому що навчатися в Академії HUMANITAS ви можете повністю українською мовою. Ми в KursyPOL знаємо, що зібрання документів може бути нелегким шляхом, особливо коли йдеться про апостиль до атестату та додатку. Тому ми, агенція з рекрутингу, допомагаємо майбутнім студентам зібрати всі необхідні документи. Щоб записатися на безкоштовну консультацію, залишай плюсик в коментарях. Важливо, що ми надаємо повну підтримку зі вступом до цього університету повністю безкоштовно. Звертайтеся до нас, і ми допоможемо зробити перший крок до якісної освіти в Польщі.